Зараз знаходимося в Святошинському районі міста Києва. Вночі сьогодні в цей район, в житловий район, густонаселений, був прильот ракети. На даний момент експерти вилучили рештки цієї ракети, віддали відповідним службам, які проведуть відповідну експертизу і дадуть кінцевий результат, що за ракета була, яка була бойова маса цієї ракети. Що стосується роботи нашої спільної, то можу сказати, що на даний момент ми чітко можемо сказати про 8 загиблих. Дев'ята особа, яку ми рахували загиблою, це були рештки тіл, які також зараз на експертизі, в судово-медичній експертизі. І у нас більше 70 людей отримали поранення, 44 особи зараз знаходяться в медичних закладах. Що стосується роботи по місту Києву, прильотів було достатньо багато, тому близько одночасно в одній зміні працює в нас 500 працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій, і така ж кількість працює у нас слідчих, оперативних підрозділів, дільничних офіцерів поліції, криміналістів, відповідно, волонтери працюють на місцях, лікарі екстреної медичної допомоги. Ми розгорнули штаб тут в школі неподалік. В штабі працює три локації, плюс дві локації ще розвернуті в наметах. Ми маємо в найкоротший термін взяти пояснення і опитати, і взяти заяву від кожного громадянина, який або втратив домівку, або домівки яких квартири отримали ушкодження. Я хочу сказати, тут дитячий садок поруч, школа, яка також достатньо сильно постраждала. І будинки, це будинки побудови початку 50-х років здебільшого, але і більш нові. І ще раз хочу повторити, що це густонаселений район. Ми пройшли кожну квартиру спочатку вночі з 3 до 5 ранку. Потім ми ще раз пройшли кожну квартиру вже зранку, коли вже було достатньо світло. І можемо з певністю сказати, що в квартирах поранених або загиблих на даний момент ми не бачимо. Що можу сказати точно, що під завалами з великою долею вирогідності ще знаходяться, на жаль, тіла загиблих. Працюють наші рятувальники, працюють спеціально навчені собаки кінологічних підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій.